Ну, а непотребом російським можна допомогти військовим. Це я про те, що у муніципальній книгарні «Сяйво книги» оголосили, що продовжують приймати російську літературу аж до травня. Кошти від її переробки, нагадаю, йдуть на допомогу Збройним силам України. Скільки вже вдалося зібрати у такий спосіб і на що пішли кошти з російської макулатури, зараз розкаже Ніно Тодуа. Ніно, привіт.
Вітаю тебе, Олесю. Ну, увесь цей непотріб зараз біля мене. Частина, звісно, його дуже маленька, тому якщо раптом в тебе вдома з якихось причин досі є радянські книжки або російські книжки, і ти не знаєш, куди їх діти, то я скажу тобі відповідь – приносити їх в книгарню «Сяйво». Тут же протягом, от починаючи з липня місяця, вдалося зібрати п'ятдесят сім тонн книжок російських. Це як, е, от головне питання, що мається на увазі під російськими, да? Бо можуть бути якісь англійські, ну, англійських письменників, да, написані російською мовою або перекладені. Абсолютно всі. Тобто це може бути так, як і написані просто російською мовою перекладені, да? Також можуть бути якісь е, українських авторів, да, які були також перекладені на російську. Тобто будь-що, що написано російською мовою, можна, можна приносити. А також хочу зазначити, що усі ці книжки, вони, їхня подальша доля яка? Тобто ви приносите їх в книгарню «Сяйво», а далі вони відправляються на переробку і вже зібрані кошти, да, які вдасться з цього всього зібрати, вони далі переадресовуються до благодійних фондів на допомогу нашим Збройним силам України.
Вони з нами радяться, ми з ними спілкуємося, вони нам повністю там звітують, що до чого і куди ці всі кошти йдуть. От перша така в нас була ця покупка дуже бажана, це був позашляховик. Він поїхав на Херсон, на Херсонщину, і далі ті кошти, які ще назбиралися, вони ще не були там витрачені на щось. Ну, у нас, звичайно, хотілося б ще один сяйвомобіль, <laughs> так Гуркіт назвав перший автомобіль. От, звичайно, хотілося б ще один, але будемо дивитися по мірі того, наскільки будемо е, мати змогу збирати ці книги.
Тобто, власне, на що вдасться ось зібрати? Власне, перший збір допоміг нашим воїнам автівкою, а якщо не назбирають достатню кількість е, грошей, то це може бути дрон, тобто будь-що насправді, що хлопцям зараз е, так потрібно. Окрім того, скажу, що є такий приємний бонус, якщо ви принесете е, такі книжки, то вам далі буде десять відсотків знижки на покупку нових книжок у «Сяйві книги». Е, як бачимо, тут, тут ми попросили частину лише невеличку, бо книжок насправді дуже багато зібрали і вже відправили, і вже сьогодні теж відправили, але дещо лишилось. Тут бачимо прям такі радянські зразки, і став книжки про Сталіна, і Леніна, і Московію, це здається, тобто вся-вся пропаганда, вона отут. Але окрім того, ще є так, як я і зазначала, Наприклад, книжки англійських письменників, але які от російською мовою перекладені, їх також можна приносити. Тобто усі ці книжки, які ви вважаєте непотребом, ось, то ви можете приносити і таким чином допомагати нашим військовим. Тому не залишайтеся байдужими. Книгарня «Сяйво» з десятої по восьму вечора щодня. Приходьте, приносьте, якщо у вас теж є таке сміття вдома.
Дякую, Ніно. Оті книжки, які біля тебе оточили дво-, з двоголовим, давай викидуй вже швидше на переробку. Я тобі чесно зізнаюся, в мене є складений окремий такий пакунок, який я ніяк не довезу до книгарні «Сяйво», якраз з книжками, які потрібно віддати на макулатуру, на переробку.